Чемпіонка. Так, виходимо на воду. Сьогодні працюємо десять разів по п'ять хвилин. Сьогодні дуже гарна погода. Працюємо веслувальниками сьогодні над швидкісною роботою. Сьогодні прийшов на допомогу Аркадій Петрович, допомагає мені, підказує, як треба, дає невеличкі настанови. Назар Степанович наш лідер. Аркадій Петрович, будуть люди чи ні?
Ну, такі плотний грибок.
Та там весло просто плотне.
Але що, треба мати здоров'я таке, впевнені та й лопата. Але він їде.
Арка... Аркадій Петрович, просто їм сказав, хто буде пасти задніх, того переведу в молодшу групу. В нього вибору нема.
Що, якщо він байдарочний, то ми хорошо буває.